Так, друзі, привезла з дачі ось такий бурячок. Правда, лежить він у мене вже більше тижня, ніяк не доходять руки до нього. От сьогодні я вже себе взяла в руки і вирішила зробити борщову заправку. Ну, може, її так повноценно назвати не можна, тому що буде тільки два інгредієнта. Це буряк і морква. Вон вона там на дні. Все інше, цибульку, там, часничок, морс кислий, ми любимо з кислого борщик морсу. Це буде додаватися потім. А от буряк і морква, вони не дуже гарно храняться, тому хочу їх законсервувати. Поїхали. Помиті та почищені овочі буду тепер я натирати на отакій ось терці. Такий у мене є апарат. Ним я і воспользуюсь. Можна, звичайно, на звичайній терці або на подрібнювачі. Кому як подобається і в кого яка є змога. Поїхали. Ось така краса, друзі, виходить. І продовжуємо, поки у нас не закінчаться всі овочі. В перетерті овочі я додала три ложки з горою столових солі адигейської, одна ложка цукру і олії в мене ось, дивіться самі, скільки тут зосталось в бутилці. Оце я її всю сюди добавлю. Але овочі це не всі. Я не хочу просто вершити. У мене ось іще, іще одна миска така. Я зараз включу, воно трішечки осяде і тоді добавлю всі інші овочі. Буду тушити до готовності і в кінці хвилин за п'ять добавлю сто п'ятдесят грамів уксусу. Все це воно іще гарненько перекипить. Тоді в чисто помиті банки я все це складу і закатаю кришечками. Хранить можна в звичайному вигляді в квартирі, на полочці десь, при кімнатній температурі. Всього найкращого. Ще побачимось. Пока-пока.
Хоч я й попрощалася, сказала пока, але вирішила показати, як воно виглядить от в процесі переробки, варки самої. Бачите? Отак ось. Кому цікаво, то ще такий сюжетик вставляю.